Тростянецька районна організація ветеранів України була створена на установчій конференції ветеранів у листопаді тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Вона об'єднувала тридцять сім первинних організацій і нараховувала тринадцять тисяч п'ятсот ветеранів. Плеяду голів районної організації ветеранів розпочав Гончар Борис Андрійович. Продовжили Дорош Надія Федорівна, Чумак Федір Іванович, Мельник Микола Олексійович. Історія діяльності Тростянецької селищної первинної організації пов'язана з прізвищем Шушука Івана Аксентійовича. Його поважали за чуйність, порядність, працьовитість. Він вніс вагомий вклад у розвиток ветеранського руху селища, завоював непохитний авторитет талановитого лідера. Життя вносить свої корективи. У дві тисячі десятому році за станом здоров'я Іван Аксентійович залишає керівну посаду ветеранів і продовжує приймати активну участь у громадському житті селища. У дві тисячі двадцятому році не стало цієї доброї, світлої людини. Андре Моруа сказав: старість – це погана звичка, до якої не встигають звикнути дуже зайняті люди. Думаю, це стосується пенсіонерів активної життєвої позиції, людей, які перебувають у постійному русі, знаходять час і сили займатися не тільки домашніми справами, а й громадськими. Людей, які не розгубилися після досягнення пенсійного віку, а знайшли себе в інших справах. Хтось допомагає дітям і бавить онуків правнуків, хтось зайнявся декоративно-прикладним мистецтвом, хтось городництвом та садівництвом, хтось громадською діяльністю, приймає участь в художній самодіяльності. І таких пенсіонерів, які сповідують активну життєву позицію, у нашій громаді чимало. Нині наша ветеранська організація об'єднує сім тисяч сто сімдесят три пенсіонерів різної категорії. Наближається тепле і сердечне свято – День людей похилого віку. На жаль, він не такий святковий. Сьогодні на нашій землі йде війна, братовбивча війна, жорстока, несправедлива. Наші ветерани на схилі літ отримали величезний психологічний стрес, бо в наш дім цю війну приніс братський народ, сусід, а виявилося вбивця і гвалтівник. Тож наші ветерани, кому дозволяє здоров'я з перших днів війни і до сьогодні, стали фактично волонтерами. Вони допомагають як захисникам країни, так і людям, яких війна зробила біженцями. Перераховують кошти, допомагають теплою одежею, продуктами, плетуть захисні сітки, виготовляють сигарети, печуть пиріжки, ліплять вареники, виготовляють тушонку і багато-багато іншого. Немало сімей надали притулок для проживання постраждалим від воєнних дій, допомагають гідно провести в останню путь померлих фронтовиків.
Тому в цей день людей похилого віку маємо сказати теплі слова подяки батькам, матерям, ветеранам війни і праці і взагалі всім людям літнього віку за доброту і мудрість. Пам'ятаймо, що старість – це не надвечір'я життя, а світанок мудрості. І цій мудрості маємо вчити молоде покоління, наставляти на гарні справи, садити квіти, підтримувати красу е, свого селища, міста, зберігати пам'ять про важкі буремні роки, поважати старших. Шановні ветерани, прийміть вітання та побажання словами поетеси, ветерана праці із села Глибочок Самійленко Ніни Петрівни. Нехай наші роки, що йдуть осіннім надвечір'ям, лише здоров'я і гарні спогади несуть.